Ви знову на хвилях радіо Шалопайка та незмінна рубрика «Привітайка» від працівників супермаркету «Сільпо». Привітання сьогодні для хлопця Петро. Захотів Петро малини для дружини, для коханої його Христини. Та Христина залишилась без малини. Ось такі новини на сьогоднішні години.
Пам'ятаєш казковий той сон? Це ж було, було це колись. Жрать горстями малину ти міг, а тепер на картинку дивись. Ягода малина до себе нас манила, ягода малина мене в Сільпо звала. За кіло малини чотири косаря. Ах, якою солодкою малина була. Лай-лай-лай-лай, лай-лай-лай-лай, лай-лай-лай-лай. Лай-лай-лай-лай, лай-лай-лай-лай, лай-лай-лай-лай.